Генеральний прокурор Юрій Луценко відкликав клопотання про відсторонення харківського судді Сергія Лазюка. Цей суддя відомий низкою скандальних рішень. Зокрема, саме він закрив справу проти харківського мера Геннадія Кернеса та його приятеля Михайла Добкіна, яких звинувачували в купівлі наркотиків. Немає особливих новин і в справі проти Кернеса щодо викрадення активістів харківського Євромайдану. А відтак харківський мер може повністю зосередитись на міському господарстві і питаннях правильного витрачання коштів для наближених до нього фірм. Розслідування Юлії Брик.
Сотні мільйонів гривень з держбюджету за 8 років. І все це лише для однієї харківської фірми, яка спеціалізується на ремонтах доріг та яку дуже любить місцева влада. Підприємство вміє не лише заробляти державні гроші, а ще й вести бізнес з російськими олігархами та українськими політиками.
Йдеться про надзвичайно успішну харківську фірму «Паркінг Плюс», яку пов'язують з близьким бізнес-оточенням Геннадія Кернеса.
Я работаю для того, чтобы вы видели и чувствовали, какой красивый и благоустроенный наш город.
Аби знайти цей зв'язок, Слідство.Інфо вирушило до Харкова, де вдалося з'ясувати чимало цікавих подробиць.
За попередніми підрахунками, ця фірма отримала з міського бюджету або отримала замовлень, перемогла у тендерах, на загальну суму вже підбирається майже до мільярда гривень.
А точніше, трохи більше 900 мільйонів. Саме стільки, за підрахунками членів Харківського антикорупційного центру, фірма «Паркінг Плюс» отримала за 8 років свого існування. Ігор Черняк разом з командою центру давно цікавиться діяльністю підприємства. Каже, іншим фірмам на харківський ринок ремонту доріг зайти просто не дають.
У Харкові проводилася процедура тендерна щодо комплексного ремонту на виході зі станції метро, тобто це термінал є транспортний. Тут було підприємство з Києва, яке запропонувало ціну на 5,5 мільйонів менше. 48 мільйонів – це була пропозиція «Паркінг Плюсу», який врешті-решт виграв.
В антикорупційному центрі впевнені, підприємство виграє мільйонні тендери з легкої руки харківських посадовців. Адже засновники «Паркінг Плюс» – це колишні або нинішні партнери Геннадія Кернеса, Михайла Добкіна та наближених до них осіб. Про це неодноразово писали як активісти центру, так і інші ЗМІ.
И эти средства будут работать на благо города и всех харьковчан.
Одна з власників «Паркінг Плюс» – Галина Давидова. У 2008-му вона разом з пані Ольгою Солоп була співзасновником житлового кооперативу «Тріумф», якому міськрада безкоштовно виділила майже 2 гектари землі. А потім на цій території за казковим збігом обставин та з незрозумілих причин з'явилася резиденція відомого нардепа Михайла Добкіна. Ще одна фігура у справі «Паркінг Плюс» теж далеко не чужа людина для харківської мерії.
Одним из основателей «Паркинг Плюс» является Вячеслав Блинкин, который, собственно, является женой Чумакова, сооснователем другой фирмы «Укрбудмонтаж».
А хто такий в нас пан Чумаков?
Директором цього департаменту, який найбільше замовлень на Паркінг Плюс, це департамент дорожнього господарства, є пан Чумаков.
Окрім того, що Володимир Чумаков обіймає посаду директора департаменту шляхового господарства, він також є радником Геннадія Кернеса з питань ЖКГ. А до 2010-го пан Чумаков входив до переліку засновників «Паркінг Плюс» і був її директором. Ось так засновник найбільшого ремонтника доріг почав розподіляти міські кошти, які йдуть на ці ремонти. Звісно, передусім не забуваючи про рідну фірму. Харківські активісти кажуть, «Паркінг Плюс» у місті витіснила майже всіх конкурентів зі сфери дорожніх робіт.
Проводятся часто тендеры в городе Харькове. Обычно там из участников 2-3 фирмы. Это «Паркинг Плюс», «Уровень», это фирма тоже депутата городского совета. Для создания видимости борьбы.
Одні й ті самі прізвища, але в різних фірмах. Одні й ті самі люди, які так чи інакше пов'язані з керівництвом Харкова. Дехто з них вже фігурував у гучних скандалах, проте все це все одно не заважає їм бути поруч з міською владою.
Здравствуйте. Не подскажете, у вас здесь находится в здании фирма «Паркинг Плюс»? Есть такая офис?
Нет.
Нет, да, точно? Это у них юридический адрес здесь указан.
Не, ну юридически здесь. Но их нету здесь.
«Паркінг Плюс» знаходиться на вулиці Диканівська, 51. Тамтешній охоронець підтвердив, офіс підприємства дійсно є. Втім, керівництво, як це нерідко буває, десь поїхало у справах. Буквально перед нашим візитом.
Может, они поехали в центральный это офис на Гамарника.
А где у них Комарник?
Да, Гамарника 19.
Ось ця адреса Гамарника 19. Як виявилося, комунальний замовник і його комерційний підрядник, який відхопив собі замовлень на сотні мільйонів, це одна й та сама адреса.
Нам сказали, что по вашему адресу находится офис фирмы «Паркинг Плюс». Нет?
Такий собі квест під назвою «Знайди найбільшого підрядника». Ми звернулись за коментарями до міськради з питаннями стосовно зв'язків пана Чумакова з фірмою «Паркінг Плюс», кримінальних проваджень, у яких фігурувало підприємство, та причин відхилення пропозицій інших фірм на проведення ремонтних робіт.
Я уже, в принципе, могу обрисовать какой-то сюжет или программа, вот. Поэтому, я думаю, вряд ли мы пойдем. Мы ответим на ваши вопросы, но мы под камеру не пойдем. Я лично, как руководитель пресс-службы, против того, чтобы мы выходили под камеры.
Після відмови прес-служби Харківської мерії довелося знову навідатися до департаменту шляхового господарства, сподіваючись зустріти там його директора. Але пана Чумакова навряд чи можна назвати відкритою для преси людиною.
А можно вопрос вам задать? Поїхав пан Чумаков. Спілкуватися не захотів.
Можливо, панові Чумакову і справді ніколи. Його рідній фірмі треба якомога швидше подолати позначку в 1 мільярд гривень, отриманих з харківського бюджету.